Вертикальний жим в тренажері з фіксованими ручками. Сидячи в тренажері, випрямте спину та притисніть лопатки до спинки. Візьміть паралельні ручки. Зафіксуйте вертикальне положення передпліч та нейтральне положення ваших кистей. На видих виконайте розгинання рук в ліктьових суглобах, але так, щоб плечовий пояс не піднімався за руками. На вдих поверніть руки у вихідне положення. Протягом всієї вправи слідкуйте за тим, аби передпліччя були направлені по діагоналі вперед. Також цю вправу можна виконувати прямим хватом. В основних помилках відведення ліктів назад або вперед, округлення спини або протракція лопаток і підняття плечового поясу за руками. Зауважте на те, що протягом виконання всієї вправи не має бути больових відчуттів в плечових суглобах, шиї або спині. Якщо з'являються якісь неприємні відчуття, ви маєте припинити підхід. І також, якщо втрачається техніка виконання вправи, ви маєте закінчити підхід.